Герої на щиті тричі!
Я його хорошо знаю. О, коли до нього не підійдеш, зараз поможе, піддержить. Він любив техніку, їздити, ремонтувати, це його стихія була. Він не вчився на те, але йому це вдавалося як нікому. І дуже хорошо він цим справлявся. Говоримо з командиром роти. І він каже, що був обстріл, їхав на мотоциклі, і під той обстріл він попав і загинув командира на руках. Не встигли його довести.
Відповідально ставився до своєї роботи. Має сім'ю, трьох діток мав. Минулого року старший хлопчик загинув. Він дуже добрий був, завжди виконував все, що його попросять. Ну, дуже такий гарний, спокійний.
Олексія запам'яталося дуже щира людина, відкрита. От. Залишив двох доньок, на превеликий жаль. Їх треба ще піднімати і піднімати. Він в депо працював, дуже гарно відкликається про нього по роботі, що треба було по техніці, по сантехніці, він всюди був. В нього, напевно, ціль була створити сім'ю і допомагати людям.
Це втрата для нашої країни. Будь-який військовий, це будь-яка людина — це втрата.